Поліція Львівщини розслідує обставини трагедії, що пізно ввечері сталося у Львові. Розпочато кримінальне провадження. За даними правоохоронців, вибух газу стався в гаражі біля приватного будинку близько дев'ятої вечора. Виникла пожежа, загинули троє людей. Подробиці розпитаємо просто зараз в нашого кореспондента Олега Янка. Він наживо зі студією. Олеже, вітаю. Розповідай, що вдалося дізнатися.
Добрий день, колего. Хочу сказати одразу, що сусіди, які живуть у прилеглому будинку, ще досі оговтуються від того, що сталося вчора ввечері близько двадцятої сорок. Нагадаю, у Львові в одному з будинків вибухнув газ в гаражі. А люди досі налякані і, як вони нам розповіли, вони не розуміли, що відбулося, оскільки був дуже сильний вибух. Спершу подумали, що повітряна тривога в регіоні, але після того, коли подивились, що небезпеки немає, не розуміли, що відбулося. Згодом побачили, вийшли, вийшовши на вулицю, побачили пожежу, яка охопила будинок, почули крики людей, які просили про допомогу, і вже одразу викликали рятувальників. Ті одразу ж прибули на місце. Першими допомогу почали надавати патрульні поліцейські, вони і почали розбір завалів. Як, власне, оговтуються люди від вчорашнього, зараз послухаємо самих львів'ян.
Зірвався в мого друга будинок. Ну, не будинок, а газ. І потім побігли всі, потім всі приїхали. І потім прибігли, я, ну, я трохи дивився.
Такий сильний вибух. Я думала, що це якийсь шахед, напевно. Але думаю, що не, не чути було ні тривоги, ні нічого. Але чути було дуже сильний вибух. Я живу в цьому будинку.
Я вже пам'ятаю, коли були вибухи, ракети влучали в житлові будинки. Це поруч, я біля мене. Справа в тому, що пролунав вибух, я налякалась, можливо, я не почула оголошено тривоги. Я зразу був в Телеграм, бо я в основному користуюся цими джерелами інформації. Немає оголошеної тривоги, тобто це не ворожі якісь вибухи. І потім почала стежити, це виявляється поряд, майже по сусідству. Це був сильний вибух.
Хочу сказати, що троє людей загинуло, ще п'ятеро травмовані, троє з яких госпіталізовані, серед них є двоє дітей семи та одинадцяти років. Ускладнювало рятувальну операцію те, що люди перебували під ось цими плитами і, власне, їх витягнути було дуже важко. Рятувальна операція тривала понад три години, а саме з дев'ятої до дванадцятої ночі. Сюди залучали кінологів і, власне, за допомогою собак і шукали людей, які перебували під завалами. Наразі правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження, будуть проводити експертизу та встановлювати усі обставини події. Як, власне, проводила сама рятувальна операція, розповіли працівники Де Ес Ен Ес.
Є значні розрушення будівлі і тривала невелика пожежа. Пожежу ліквідували, проводили розбір завалів за інформацією, що знаходяться люди. Постраждало чотири особи. На жаль, троє осіб загинуло.
За однією з версій, вибух спричинило те, що в автомобілі, який був на газу, власне, і вибухнув балон, газовий балон. Все покажуть експертизи, які будуть проводити правоохоронці. А також хочу сказати, що сюди було залучено до рятувальної операції більше ста людей і, окрім цього, вибух спричинив руйнування несучих стін у будинку, що й спричинило обвал певних стін та зруйнування цих стін. А на цьому ж в мене все, і далі передаю слово студії.
Олеже, дякую. Це був наш кореспондент Олег Янко зі Львова, де стався вибух газу у приватному будинку.